Йо-йо-йо, минулі два відео не набрали переглядів через обмеження від Ютубу. Це теж може потрапити в тіньовий бан, тож аби уникнути такої ситуації, прострації, клацни лайк або залипи коментар. В минулому році олди трошки прифігіли, бо фраза «раніше було краще» абсолютно втратила сенс. В двадцять другому кожен глядач запримітив для себе щонайменше три-п'ять тайтлів, і майже в усіх випадках ти почуєш про людину бензопилу. Хайп вже трошки стих, але це той тайтл, про котрий є що сказати, в незалежності від суб'єктивних вражень. Студія Мапа виклалась на повну та зробила дійсно новий проект в індустрії аніме, сперечатися з цим не буде ніхто. Перше джерело, тобто манга від Тацукі Фуджімото, передана вражаюче стильно, карколомно, майстерно та не менш важливо, що трясся цікаво, попри досить приземлений початок. Звісно, не без своїх косяків, але куди ж без них. Загалом Фуджімото має багато референсів, нерідко зустрінеш фрейми, копіюючи культові картини, та загалом є генієм, людина вищої думки, людина високого пілотажу. Багато людей вважають «Пилку» його магнум опусом, проте перша велика робота «Вогняний удар» є не менш лютою, більш доросла та жорстока, можливо, навіть занадто.
Хоча, звісно, можна посперечатися.
До речі, також не менш абстрактно, тож раджу до заціну. Цікаво було б поглянути адаптацію, бо історія буде зрозуміла далеко не всім. Пилка в порівнянні є більш масовим продуктом та проектом. Ну і ще у Фуджімото, окрім того, є купа історій поза форматом, типу кіношки у коміксах. Сам він казав, що він був надто зайнятий, але дивився якомога більше нових речей і запозичував різні елементи з того, що бачив. Коли аніме-серіал було офіційно оголошено, Фуджімото прокоментував: «Людина бензопила схожа на копію Дорохідора та Джуджутсу Кайсен, і студія Мапа якраз і адаптувала ці два тайтли. Мені нічого сказати, будь ласка, зробіть це». При створенні аніме він приймав пряму участь, дивився структуру історії, сценарій та, як не дивно, розкадровки, мав тісний конект з продюсером Мапи Макото Кімурою. Підбір музики, планування, кастинг – усе це під чітким наглядом автора першоджерела. Ну круто же, спробували якомога краще передати мангу. Ну і в них це вийшло, це просто бінго. А подивитися бензопилку ти можеш в телеграмі аніме українською мовою. Зручний формат, можна дивитися без всякої реєстрації, V P N та реклами, без реєстрації та ес ем ес, як то кажуть. Також є можливість скачати потрібну серію та переглянути її без інтернету, що в наш час дуже актуально, бо без світла дивитися в стелю трошки в печінках сидить. Канал дуже зручний у використанні та налічує багато тайтлів для перегляду. Такого мені не вистачало. Посилання залишаю в описі або скануй код на екрані, передавайте від мене привітікс. Не менш делікатно підійшли до ендінгів з різною атмосферою, які зроблені під кожну серію індивідуально, але при цьому жесть як круто та цікаво. Я дивився серію з початку до кінця, коли таке ще було? Лише одного опенінгу буде досить, аби зрозуміти, що ти дивишся, і це теж не так легко, як здається, і насправді так і повинно бути.
Саму зав'язку я жувати не буду, про неї я казав в ongoing марафоні більше місяця тому. Спочатку тайтл сприймається трошки з-під сраки, бо ти не очікуєш таку анімацію, не підозрюєш за мотивацію головного героя, за те, яка вона об'єктивно мізерна.
Звісно, якщо не читав мангу.
Але потім тайтл за рахунок своєї динаміки, котра зовсім не заважає розкривати персонажів, додавати драми та мати суміш великої кількості емоцій всього за одну серію, починає тобі подобатись. Щодо анімації, то спочатку вона лякає не через свою незвичність, а скоріш через дивну постановку кадра в першій серії. Проте потім при перегляді важко знайти такі моменти дисонансу. Цікаво в історії те, що вона грається з архетипами персонажів та з довкіллям головного героя. Починається як типовий щонен, але потім відозмінюється, і це тільки перший сезон. Денджі типовий персонаж, але при цьому саму історію штовхає не він, а ситуація та знову ж таки його довкілля. Він отримує буквально все на початку, залишається єдиний пункт, котрим надалі маніпулює історія. Тітіс, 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 тіті. Також окреме місце в сердечку займає те, як історія грається твоїми емоціями. Вона робить це не один раз за тайтл, але більш за все мені запам'яталась восьма серія. Пояснюю. Серія дуже повільно набирає темп, є довгі кадри і сцени, які нікуди не поспішають, поїдання тостів, заліпання у віконце та розмови ні про що. Також серія неодноразово та на диво натурально змінює загальний тон. Спочатку твої очі насолоджуються романтикою у ліжку та домаганнями, потім переходить в спокійний формат, а під кінець все зривається в драму. Натуральність усього, що відбувається, полягає у тому, що під кінець перегляду ти не розумієш, як потрапив у це божевілля. Маєш такі емоційні гойдалки, що це походить на аб'юзивні стосунки. Та я вивчив нове слово. Спочатку тебе присипають і виникає думка, чи дійсно в них є час, аби все це показувати. Але в кінці серії все стає на свої місця, тобі дають купу їжі для роздумів. Одна серія відчувається як три або чотири середньостатистичного тайтлу. Аніме-серіал грається з тобою. Спочатку ти такий: о, Денджі та Хімена домовляються, як допоможуть одне одному в романтичних стосунках. Ну і нібито це натяк на те, що персонажі залишаться надовго. Але в кінці ти розумієш, то все був пил у очі або скло. Скляний пил.
Да, ебать его в рот, блять.
Хімено забрав привид, а Денджі отримав кулю в чайник. Ти просто шаленієш від емоцій. За пару серій Хімено як персонажа розкрили чудово, діалогами, критичними ситуаціями та взаємодією персонажів. Про інших героїв навіть казати не треба. Гратися з архетипом помстолюба Акі то як і мега важко, так і мега цікаво. Павер, до прикладу, дорослішає, але так непомітно, наче твій кореш, котрого ти бачиш кожного дня. Але все вище перелічене не так гарно працювало би, якби не такий стиль анімації та оповідання.
Мапа задала буквально новий шлях в анімації. Вона трошки походить на Дорохідоро, але насправді ключові моменти абсолютно нові для індустрії. Окрім того, що аніме запозичило багато прийомів, відсилок та референсів від культових фільмів, що вже робить тайтл цікавішим, воно увібрало в себе цю кінематографічність і, що дуже важливо, воно вміло нею користується. Один із факторів, чому в Пилі не набридають переходи від швидкого до повільного темпу, це те, що повільні та спокійні сцени не перестають бути живими. Все рухається, маємо сцени від першого лиця, бачимо розмову, жести, відчувається діалог, жестикуляція, те, що мають в собі фільми. Подібного на широкому ринку ніколи не було. І якщо історія вам не подобається, то тайтл як мінімум заслуговує уваги завдяки такому неординарному та новому підході та, безперечно, відкритті нового в індустрії. Мапа поставила багато і отримала ще більше. Років п'ять тому було важко уявити такий продукт на широку аудиторію. Починаючи, як я вже казав, від картинки, історії, подачі, закінчуючи музикою, бо вона тут круто резонує з тайтлом і атмосферою, але не є чимось мейнстрімним та багатьма обожнюваним, якщо бути відвертим.
Це я кажу саме про жанр.
В цьому сезоні є з чим порівняти. Той же Бліч двадцять другого року круто грає по старим правилам та виконує їх не менш бадьоро, ніж Пила задає нове. Також це видно в течії історії. Тацукі Фуджімото пише по-новому для аніме, але в стилі старих фільмів, динамічно, відривісто та дуже нетипово для багатьох авторів. Тож маємо історію, яка пішла в розріз того, що я бачив до того, і показала, як виглядає та йде аніме нової епохи, своєю стилізацією, подачею, особливостями та об'ємом. Перехайпили бензопилу чи ні, я не можу сказати, але уваги тайтл заслуговує, як і сама манга. Ну, раджу почитати. Хм, сам не читав, раджу, блін. Хм, молодець я, блін. Зазвичай для твого лайку я роблю відео три тижні, але зараз лише за два. Я боровся з алігатором, мав схватку з китом, навчив пташок літати, одягнув кайдани на блискавку. Впродовж монтування вбив камінь, зробив Тихий океан гучним. Так старався, що змусив медицину хворіти. В усьому цьому проведенні часу мені допомагали спонсори. Ось вони, красені та красуні. Також хотів би пожати руку гігачадам на стрімах, але поки лише можу подякувати. Тож велике вам дякую, я відчуваю, що займаюся цим не дарма, і це дуже мотивує робити далі. Ну і якщо бути чесним, після останнього етеру я ще довго відходив. А ти просто постав лайк. Па-па!
レンジ君はさ。